Привіт, футболмани та християни! З вами, як завжди, Віталій Сарана і програма «Off Side», в якій ми обговорюємо все, що відбулося в попередньому турі Християнської футбольної ліги. Почнемо, як завжди, з найцікавішого, а саме з вищої ліги. Стартував тур тут з мегарівної та надзвичайно бойової заруби між Гедеоном та Кусто Агро. До матчу команди займали сусідні другу та третю стрічки турнірної таблиці та мали по 7 очок в активі, що по суті робили поєдинок матчем туру. По грі то в загальному Кусто діяв більш гостро, Янгол відродження ж працював від оборони, шукаючи свій момент, раз по раз хвилюючи голкіпера суперників хорошими контрами. В одній з таких атак Куций зумів забити єдиний гол у поєдинку, який і приніс перемогу команді організаторів. Варто також зауважити, що їх воротар Хамуда відбив пенальті, чим по суті врятував гру. Наступними на зелений прямокутник 10-ї школи увірвався Інтерагротех та Юрія Фарм. Дуель вийшла просто таки сенсаційною та багатою на динамічні та красиві моменти. Першими розкуркували рахунок фармацевти. На 14-й хвилині Сергій Волошин реалізує прекрасний гол і на перерву біло-зелені йдуть з мінімальною перевагою. У другій половині Інтеру вдається відігратися ногами Павловського, але фінішний спурт від Юрія Фарм зламав опір аграріїв. Спочатку Поліщук, а потім Свіргун завдають нищівних ударів по воротах і завершують поєдинок з рахунком 1-3 на свою користь. Також в цей день Аріарт Авто обігрує Віндрайверс Тім 6-3, а Благодать поступається одному з фаворитів цьогорічного сезону ФК Яско 2-4. Відповідно до цих результатів Інтерагротех хоч і втрачає очки, але продовжує перебувати на першому місці. Гедеон наразі другий, Юрія Фарм залітає у трійку лідерів після тріумфального матчу. Продовжуємо першою лігою. У поєдинку Аграрія та Аякса було досить спекотно. Увесь перший тайм команди провели в безгольовій боротьбі та спробах нащупати слабкі місця в суперника. А вже зі старту другого полилися голи. Спочатку Влад Ібе зі складу аграріїв забив дубль за 2 хвилини, але потім вінницькі голландці почали перебудовуватися та надолужувати втрачене. Так двічі Реверчук та двічі Гега забили по реалізації та не тільки таким чином змогли вирівняти рахунок, але й створити камбек та виграти дуель непоступливого суперника. 2-4 Аякс продовжує лідерський марш на шляху до Голд-ліги.
Ну, хочу в першу чергу сказати дякую ЗСУ, дякую організаторам, що маємо змогу проводити цей турнір, грати. Чудова погода, в принципі, гра нам вдалась. В першому таймі програвали 2-0, але зібрались по ходу матчу, прийшлось деяку перестройку в команді робити, міняти деякі позиції, але в кінцевому результаті нам вдалося здобути цю перемогу важку. Дякую супернику.
Далі розповімо про гру Барбершопу та Десни. Перукарі до цього матчу підходили з втратою кількох гравців основи, серед яких Віктор Жак, що отримав червону карту після гри з Полум'ям, але на противіз для справедливості варто зазначити, що Десна вривалася у гру лише з однією заміною. В першому таймі команди продемонстрували збалансовані тактики. Єдиний гол у ньому було забито гравцем Деснян Артуром Чапаряном. Друга половина розпочалася вдало також для гравців з передмістя. Кравець подвоїв перевагу своїх одноклубників, а дещо згодом Владислав Титаренко відіграв один гол, але під завісу матчу все той же Кравець поховав надії барберів. 1-3 і Десна наряду з Аяксом продовжує лідирувати в турнірній таблиці. Крайнім матчем першої ліги була зустріч Епіцентру та Атлетика 2011. Обидві команди поки не демонструють високих результатів, але саме в цьому матчі їм представилася нагода надолужити втрачене. Поєдинок був надзвичайно багатим на голи і божевільні дахозносні моменти біля воріт кожного з суперників. За 40 хвилин Атлетик спромігся занести аж 5 реалізацій, але Епіцентр постарався ще краще і забив 7. Відповідно, рахунок 7-5 дає можливість будівельникам заробити 3 очки, а в їх складі варто відзначити Дмитра Красновецького, що реалізує покер.
Трішки неоднозначна гра видалася, наче вели в рахунку 6-2, все було добре, потім якісь неоднозначні такі помилки з нашого боку, трішки привезли собі голів, якби змусили себе нервувати трішки в кінці. Але, скажімо так, перемога все ж таки, напевно, закономірна, більше моментів реалізували, якби ще багато не реалізували, тобто виграли 7-5, далі продовжуємо хоч по турнірній таблиці, якби подивимося, чи вдасться нам попасти в першу четвірку і закінчити в ній коло.
Також в цей день Полум'я розгромило Бухтаун 3-0 і турнірна таблиця першої ліги наразі виглядає наступним чином. Що ж, і тепер до другої ліги. Як зауважило більшість її представників, цьогоріч вона найбільш паритетна та рівна по складу учасників, що дає неабияку перчинку у кожен матч. Почнемо з заруби незламних та Феніксу. Обидві команди грали у комбінаційний красивий футбол, і тільки певна доля фарту та майстерності дала можливість Андросюку та компанії виграти з мінімальним рахунком 3-2.
Ну, матч дійсно був цікавий, так як і прогнозувалося, мало бути багато боротьби, так і було. Ну, дві класних команди, я рахую, грали, і дійсно Фенікс сподобався, дуже є, замітив у них цікавих нових гравців, досить непогано органічно грали. Тому, думаю, десь, мабуть, нам трошки більше пощастило, чи може десь якийсь певний клас сказався, не знаю. Буде ще друге коло, другий матч, там побачимо. <laughs> Да. Да, тому досить непогано все вийшло. Ми довольні, що виграли. І всім гарного дня.
А завершуємо випуск матчем між командами «Ми Вінничани» та «Він-Сіті». У вінничан в лазареті опинився їх ключовий гравець Олександр Горобчук, тому вони виходили по суті без лідера. Містяни ж на куражі від попередніх перемог рвали зі старту, щоб не втратити жодного очка. Відповідно, по грі першим номером себе позиціонували саме вони і, неспішно реалізовуючи свої моменти, пройшли від старту до фінішу, не пропустивши жодного голу і забивши 3. Відповідно, цифри на табло 0-3, і Вінсіті все впевненіше мітить на Голд-лігу. Також в цей день Куба ледве унесла ноги у грі з Олд Сіті 4-3, а Вінфілд у досить таки дивній грі з Арпалом забив лише один гол та взяв заповітних 3 очки. І в турнірній таблиці другої ліги вже помалу вимальовується умовна золота ліга. Це незламні Куба, Вінфілд та Вінсіті. Але, звичайно ж, попереду ще друге коло змагань. Ну і, звичайно, ключовий матч перед другим колом між Вінфілдом та Кубою.